Мені, знаєте, так фраза, хтось нас попереджає зараз.
Я включила. Так.
І він нас так, знаєте, я ж мала була, але десь мене завжди, от як <laughs> я відчуваю не скільки буквально, а як просто от інтуїтивно. Мені щось таке він сказав, нібито, ну ви ж заспівали такі відомі пісні, але я хотіла повернутися і сказати, ми заспівали те, що ми співали впродовж тих років заборони. Тобто, коли хтось їх забув, поклав на полиці ці колядки і все, а ми їх співали. І ми їх продовжували колядувати ними. І от, власне, про що я хотіла сказати, може зараз вони є повсюдними, вони стали відомими. Так, наприклад, як коляда, мама, колись я прийшла, кажу, мама, а чому ти не співала мені такої коляди? Сумний той святвечір на 46-м році. А вона,
Ой, заспівайте, дівчат.
ну це мама хай, вона так, може вона трошки повторить, знаєте.
Та я ще, ви знаєте, я нічого і навіть не знаю.
Вона, мама, так, знаєте, співає то по два куплети, і мене тому навчила. А треба так виспівати всю-всю. Мама дуже гарну пісню знає, яка, наприклад, ніде так не звучала. От вона виконувалася маминою мамою в часі Великого посту. Тобто були такі пісні, великопісні, співалися, наприклад, в церкві «Страдальна мати» або там «Під хрест вістаю». Це більш релігійна тематика, а от пісня, яка виконувалася в родинному колі, десь на самоті, то це звучала так пісня. Зашуміли луки, зашуміли ріки, вмерла в сирітоньки мамуня навіки. Вмерла вона, вмерла в неділеньку рано, в неділеньку рано, щем сини свитало. А далі я не знаю, бо мама, ну, я знаю, що вона каже, там ще два ангели. І от звертає, йшла вона далеко, як там далі було? Йшов назустріч Господь з двома ангелами. Йде, йдеш, сирітко, ти далеко зайдеш, ти своєї мами ніколи не найдеш. А ця пісня була чому така в мене спазм, тому що у нас завжди передавалася так історія такої втраченої маминої любові, бо моїй бабці було 14 років, як неї мама померла, а мамі було 15 років. І, напевно, оце, знаєте, ми тому і так, ну, може, так і хотілося більше чогось почути, більше щось пережити разом, тому що відчуття оцієї. Я дуже боялася, наприклад, свого 16-ліття. Мені, ну, так трошки страшно було. Але це той момент, знаєте, просто такого зв'язку. А пісня ця, вона може якраз така і трошки болюча. Але, бачите, це та пісня, яка виконувалася в часі Великого посту. Що вона не весела, але українська душа, вона ж співоча, то завжди потребує пісні.
Ну, дарма є така притча, що коли Бог роздавав таланти, не таланти, а просто, ну, таланти кажуть, людям.
Талант.
І все роздав уже, дивиться, в куточку стоїть дівчинка така гарна і плаче. Він підійшов до неї: а ти чого плачеш тут? Хто ти така? Я Україна. Ну, і чого ж ти плачеш? То, що ви всім ти, Господи, всім роздавав, а Україні нічого не дав. Ну, а чого ж ти не підходила? А я соромилася. Мені незручно було, всі так йшли, всі вимагали, а я не могла. Бог подивився, каже, що ж я тобі можу тепер дати? Я все вже роздав. А потім каже, та ні, ще не все. У мене, каже, є пісня і краса. І на тобі пісню і красу. І дійсно, подумайте тільки, у нас на Україні, мені здається, ні в якого народу такого немає. Щоб на кожен випадок життєвий є пісня. Жнива своя пісня, весняні роботи в полі своя пісня, весілля своя пісня, похорон своя, сирота ота бідна свою пісню має. Значить, ну на всі, весілля, будь ласка, свої і на все. А краса, хіба не красива наша Україна? Де, як казала артистка, вона росіянка сама, але вона навіть не росіянка, вона, мені здається, єврейка. Прізвище забуваю завжди. Вона кіно. Чи є такі-небудь зорі, як над Україною? Тільки в нас на Україні отакі зорі.
Ну, це і Леонід Биков казав у «Бой йдуть одні старики» так само.
Нема. І, ну як же?
Вам кажется, мы летели над Україною. Це ж небо України, каже, повітря інакше. Тому <laughs> я ж кажу, ми зараз чіпляємося за всі оці моменти.
Да.
У мене, наприклад, таке зараз бажання просто. Ну, в першу чергу, я звернулася до тріо Жоржини. Може, ви чули, дівчата з Шевченкового співають, там Ліза Чухліб, я за нею давно стежу.
Такий голос, і вони так гарно співають всі пісні. Я кажу, дівчата, мені просто бракує наочності на уроках літератури. От в мене по програмі кожен клас починається з пісенної творчості, певна пісенний період якийсь. Кажу, і я просто хотіла б, щоб саме вашими голосами діти почули багатство нашої пісенної спадщини. Я їм задала такий темп, кажу, я вам даю програми, даю перелік тих творів, які треба, а ви, будь ласка, їх виконайте. Виконайте, і це буде дуже, ну, це буде крутий проєкт просто для вас і для педагогів. Друге, що я, наприклад, зараз би хотіла десь озвучити це, не знаю, може, у вас, Світлана Анатоліївна, більше таких можливостей. Дивіться, скільки є фільмів в нашої кіностудії Довженка, але вони всі російською мовою. От якби знайти таку можливість, щоб їх всі перекласти, але в такому, знаєте, в тому ж самобутньому, з тим звучанням перекласти ті фільми. Ну, слухайте ж, я не знаю, просто
Ну, не так, як зараз перекладають.
ні, щоб це
Чути російську, а ой, це страшне.
ні, щоб це було самовіддані. Хай це буде один фільм на рік, але настільки його перекласти, щоб відтворити. Ну, я не знаю, я просто дуже люблю, от, наприклад, фільм «Варкіна земля». До речі, сценаристом був до фільму Володимир Сосюра. Це «Степи Херсонщини». Там же просто переглянути цей фільм, ти просто закохаєшся в свою рідну землю, українську землю. Це ж я просто вам можу дати купу переліків фільмів, які просто вимагають. А фільм один, ви знаєте, натрапила, де все російською було, і Іван Миколайчук в тому фільмі, він своїми словами українською мовою молодятам побажав здоров'я. Слухайте, я перекручувала той момент декілька разів. Просто настільки мало наших акторів було в кінокадрі. Той же таки, я ж кажу, як Леоніду Бикову тяжко було, правда? Нашому краматорчанину, як йому було тяжко, як таким творчим людям було тяжко на ті роки бути самим собою. І от сьогодні мене ще раз це запевнило, що настільки нас вихолощували, відшліфовували, коли навіть жінка отут, живучи 30 років на Львівщині, будучи нащадком тих таких львів'ян, а вона пошепки мені каже, що вона звідти, а батьки в неї вислані були до Сибіру. Ви розумієте? Цей страх, він в ній до сих пір живе.
Це страшне. Але ми маємо це побороти, тому що якщо ми зараз от дійсно не об'єднаємося, і зараз я чую, що починають зберігати нашу, знаєте, коли кажуть суржик, я кажу, не ображайте нашу донецьку говірку. Нам постійно нав'язували, щоб ми соромилися, щоб люди з села їхали до міста і починали штокати, тому що їм було соромно своєї сільської балаканини, як то кажуть, говірки.
Говірки.
Але я ж вам чесно кажу, це зумисне робилося, щоб, знову ж таки, от як ви кажете, намагалися нас зросійщити на всі 100. Але генетична пам'ять, вона жива. І є сильні особистості, такі як ви, Світлана Анатоліївна. Тому що дійсно, бачите, ви відродилися. Ну дивіться, як вас мама не. Але я просто коли отут розказую, я зараз це була у Франківську, тепер маю на меті ще до Коломиї їхати. Коли я розказую про таких людей, кажу, ви розумієте, оця одна людина, вона вартує сотні, сотні, тому що за такою людиною підуть тисячі.
Олю, скажіть, от, дівчата, скажіть, будь ласка, от ви кажете, ми маємо відродитися. Як ви вважаєте, що ми повинні робити от зараз? Ну, так.
Зараз я маю на меті, що я матиму більше трошки вільного часу, звернуся до однієї гарної майстрині. Ви, напевне, знаєте, хто це така. І я хочу, щоб вона мені допомогла відновити мій бойківський стрій. Бо у мами було багато сестер, і від бабиного одягу у мами лишилася лише одна сорочина, і то вже її немає, як то кажуть. Тобто хочеться мені, щоб в мене була сорочка, щоб в мене була запаска, щоб в мене був горсетик. І я бачу, що ця Світлана Анатоліївна, вона дуже берегиня цього. І я, може, колись, як трошки матиму більше наглості і часу, я до вас звернуся, і я хочу відтворити для себе, тому що в мене дві донечки росте, і мені хочеться, щоб вони не йшли в якимось штампованих вишиванках, а йшли у вишиванці бойківській.
Олю, обов'язково знайдемо, я, ну, якби попрошу своїх друзів. Я думаю, що ми знайдемо, ну, от зразки ті, що треба.
Я тут була в Долинському музеї, я фотографувала, і знову в мене випадають такі, знаєте, коли люди компромісу не знаходять, я звернулася до одного краєзнавця, вона сказала, рукав був не зашитий. Тут мужчина, чоловік з села безпосередньо Долинщина, гарний. До речі, я йому презентувала вас, хоч ви як надумайте, приїжджайте.
І я хочу, щоб ви побачили ці музеї. Тут, розумієте, я вдихнула, я не знаю, може я не, ну, перебільшую свої, але я так людям розказувала. І вже отут село Гошів, може, ви чули про такого Місько Батяр, він у Фейсбуці є. Він досліджує бойківські пісні, Бойківщину. І вже він відкрив музейну кімнату. Пригадуєте, як я вам розказувала, ту хату показувала, я хочу таку хату, я хочу, щоб це було.
Так.
І я тут почала людям розказувати, кажу, я хочу такий проєкт зробити, тому що я від Карітасу зараз, вже нам буде ініціатива, вже я написала проєкт маленький, мультимедійний проєктор, тобто те, що в першу чергу я маю зараз до людей йти з презентацією і показати, і для початку це мені потрібно.
Так.
Я підтримую зараз тут і музейну справу, тобто вони так само, бачу, потребують мікрофона з колоночкою, і для них замовила. Для старших людей, бачу, їм треба рухатися більше, скандинавська хода. Тобто оце все, знаєте, це все втілюю так. І я помітила якийсь певний такий рушійний процес почався, і вони так само написали проєкт «Шляхами Кобринської». Цікава є тут, ну, тобто тут так само, тут такий пласт залежаний, розумієте? А люди звикли, їх змушували просто тут, ну, от тут тільки швидко плине гірська вода. А дещо сповільнено,
Ви знаєте, нас так на сході переселенців так не принижили, як тут. Тут давили просто, ви розумієте?
як тут, так.
Тут присилали вчителів з Росії, викладали вони тут. І вони боялися ходити колядувати, а нас не заперечували. Ми колядували, розумієте? Нам було легше там на сході, ніж тим людям, які жили тут.
Виходить так. Я просто зараз оце простежу, і мама каже, ти знаєш, я, каже, помічаю, що тут дійсно людей настільки так от <clears throat> важко їм було, але вони молодці, вони тут раз-два і піднімуться, аби тільки війна скінчилась, аби тільки перемога була, бо ми всі хочемо її. Вже доволі Україні бути.
Можна, дівчата, дивіться, от ви сказали, що повернути, ну, якби своє, ну, звісно, це мова, але поступово, не так, як якби Фаріон, це жахливо. Плану повернення.
Правда, я теж її не підтримую.
Це, ну, просто принизливо навіть для людей, для військових вже я не кажу, це просто принизливо. Одяг свій ми якби відроджуємо, тобто треба відроджувати культуру, правильно? Що ми можемо?
Так.
Ми можемо відроджувати культуру своїм прикладом. І може ще ми колись порозмовляємо, може навіть оцей ми виставимо цю запис.
Так.
Я думаю, що багатьом буде цікаво послухати, бо Званівка ж, для мене Званівка – це Не просто осередок культури. І, вибачте, але не переселеної культури. От для мене не переселена. Мені здається, що ця земля просто, як ви кажете, як лакмусова бумажка проявила Україну. Ну сталося так колись, що вас переселили. Але ж все ж таки земля дала можливість вижити таким от чудовим людям, які примусово були переселені. Але Званівка для мене – це культурний спадок, який зберіг не тільки культуру, а от культуру віри. Це ось основне для України. Оцей духовний зв'язок з тим світом, в якому вже є наша перемога. Це для мене от Званівка. Ваш монастир, ваші отці, які були завжди. Ну, я відкрила для себе Званівку, і вона для мене от якийсь осередок сили на Донеччині, от саме духовної сили. Та будемо відроджувати. Тобто робимо, що ми можемо, <laughs> правильно? Що ми можемо?
Маленькими кроками, так, маленькими кроками, але впевнено вперед треба йти і вірити в перемогу, і просити Бога.
Так.
Ви знаєте, скільки легенд, скільки притч я читаю так, я бачу, що ми дійсно повинні бути одностайними. Одностайними. Ми зараз всі повинні молитися тільки про одне. І в єдності, в єдності. От, напевно, оцей, знаєте, наш молитовний гімн, який ще давніше. От я, знаєте, вільне радіо відкриває багато таких моментів. Я от пригадую, в Донецьку вчилася, була в нас Феня Дмитрівна Пустова. Ну, малесенька тобі, така собі вчителька, знаєте, педагог, викладач наш. А коли я про неї прочитала, в мене одразу ж от враження від того, що я могла торкнутися цієї легенди, знаєте, проста педагог з Донеччини. Наскільки нам завжди намагалися, знаєте, затерти, зашліфувати, ну, дійсно, що Донбас – це тільки терикони і робочі містечка, так? А от тримаючись на такому культурному осередочку, на таких маленьких вулканчиках, які навіть в ті часи, але вони нуртували, вони працювали, вони гріли землю. От, знаєте, я пригадую, як вона ставила в той момент, розумієте, 90-ті роки вона ставила основну умову. Приходиш на іспит, обов'язково маєш розказати молитву Олександра Кониського. А я вам скажу чесно, я така була, ну, студентка, знаєте, і до красивих, і до умних, як то кажуть. Бігала і так, і так. І от прибігаю на екзамен. Дівчата, що там? А вони: Феня Дмитрівна знову хоче якусь молитву. А що вона хоче? Не знаю. Всі щось гортають, гортають, гортають. І я вже перед самим заходом на іспит побачила слова цієї молитви. І я така сижу, Боже, думаю. І Феня Дмитрівна каже, ви розкажете поезію Кониського? Я кажу, Феня Дмитрівна, я вам її розповісти не можу. Вона на мене дивиться. Я вам її заспіваю, бо ми в церкві її тільки співаємо. <laughs> Я, знаєте, от просто наскільки от, так само, от як мама розповіла легенду про Україну, так? Раніше ця легенда переносилася, от мама її знала давніше від своєї мами. Але як добре, що ця легенда вже зараз у підручниках 6 класу літератури. І діти можуть торкнутися, і діти її читають. І те, що в нас в родині якось десь воно отак видавалося, знаєте, як оця пісня, так само, як молитва. От вона для мене була звичною справою. Це не була трагедія, я її щонеділі в церкві співала «Боже великий єдиний». А для більшості дівчат добре, що була така Феня Дмитрівна, яка отих 30 дівчат спонукала до здачі іспиту вивчення цієї пісні. Розумієте? І тільки тепер, зараз, уже 40-річна, я усвідомила, яка велика була праця тієї малесенької жіночки. Як нам часто треба йти, пройти весь якийсь життєвий шлях, щоб щось усвідомити.
Да.
Але добре, що він проходиться.
Дівчата, ви просто такі гарні. Я от просто пишаюся. Я просто пишаюся, що я українка, що я народилася там, де і ви народилися. Мені так приємно, що ви є. От правда, дай Боже нашим хлопцям там триматися. От просто низький уклін кожному.
Хай наш степ стане їм силою.
Обов'язково повернемо.
Ви знаєте, я пригадую Сріблянку, Серебрянка наша, так, Колосіверська. Я була на отаких підборах височезних, і нас потягло вгору туди, де каплиця трьох святих. Ви знаєте, я чесно скажу, я така, якби, не те, що шовіністичних таких от в релігійному погляді, так, що я тільки греко-католик, але я християнин, от християнин Всесвіту, як то кажуть. І я туди потрапила, це була православна церква, нас зустрів настоятель того храму, священик. І я відчула, яка там намолена атмосфера. Мене там, я розумію, в Сріблянці нас хрестили, так?
Ні.
Ні? Ну, от я знаю, що багатьох в Серебрянку возили дітей хрестити.
Віталіка хрестили.
Багатьох дітей хрестили там. І от оця намоленість, оце віросповідання єдине для всіх українців. Ота старовинна ікона святого Василія Великого. Він об'єднав всю Україну своїми молитовними такими, знаєте, І ота капличка, і я стояла, я не відчувала ні втоми, а я відчувала силу, тому що там місця сили. От нам важливо знати про це місце сили. <laughs> Я вас не чую.
Я дякую вам, дівчата.
Ми будемо записувати пісні, я зрозуміла настанови і пані Олени, і ваші, тому що це дуже важливо.
Так, так. Це дуже важливо і для ваших учнів. Я думаю, що ми можемо виставити цей ефір.
Де?
Що ви, подождіть, я вам пересилаю. Давайте ми скажемо всього перемоги побажаємо. Побажаємо, ви вже стільки всього найкращого бажали. Нашим хлопцям дуже велика подяка. Всім, хто молиться за нашу Україну. Ще більше молитися і ще більше вірити тим, хто поки недостатньо молиться і вірить. Ми обов'язково переможемо і повернемось на Донеччину. І дуже багато роботи. Ми ж виконаємо всі плани, правильно? Слава Україні!
Я про це дітям завжди на кожному уроці кажу. Героям слава! Ми будемо відбудовувати. Тільки треба молитися і вірити. І народ в білому одязі з чистими душами, він отримає допомогу від небесного війська. Все буде.
Слава Ісусу Христу і слава нашій Україні!
Так. Слава навіки Богу, героям слава.
Героям слава!
Гарного вам вечора. Дякую вам за ефір.